Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі. Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять шосте травня дві тисячі п'ятнадцятого року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Гликерію. Свята Гликерія жила у другому столітті і була надзвичайно побожною християнською дівчиною. За вірність Христовій вірі їй відрубали голову за наказом імператора Марка Аврелія. Своєю мученицькою смертю вона прославила Бога у місті Гераклеї. Там згодом збудували на честь святої Гликерії величну церкву, у якій досі вшановують її святу голову. На Божественній літургії сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з шістнадцятої глави, з другого по тринадцятий стишок, де є такі слова.
Виключать вас із синагог, а й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви нагадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене. І жаден з вас мене не питає, куди йдеш. Та що я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилось. Та що я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду. Ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли не відійду, то утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас, і коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді, щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите, щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато ще я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож, коли зійде той, Дух істини, він і наведе вас на всю правду. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане.
А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Сповнення даного пророцтва Ісуса Христа церква переживала вже неодноразово, але й не перестає переживати і по сьогоднішній день. Хоча в прямому значенні нікого в нашій країні не вбивають через віру, але в непрямому розумінню ми самі віддаємося на поталу духовній смерті. Подивитись бодай на те, скільки лікарів в ім'я добра людства схвалюють аборти. Фармацевтичні компанії, на жаль, основою своєї праці не вбачають здоров'я людей, а насамперед максимальне отримання прибутку. Тому то більшість ліків наших аптек є низької якості, що навіть деякі лікарі радять по можливості купляти ліки за кордоном, щоб часом вітчизняними не отруїтися.
Те саме діється і серед виробників харчової продукції, використовуючи різні харчові добавки, які почасту навіть з живою природою не мають нічого спільного, успішно застосовуючи генну інженерію, нас хочуть нагодувати тим, що не вимагає застосування довшого процесу праці. Як наслідок, виробник отримує швидкий прибуток, а споживач різних хворіб здобуток. А все це та інакше стається в ім'я божка на ім'я гроші.
Хороша репутація важливіша, ніж чиста сорочка. Сорочку можна випрати, репутацію – ніколи. Альфред Бернард Нобель.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.